У маленькому садочку жили дружні діточки. Диво дерево зростало з ними поряд залюбки. На гілках його так мило, не листячко шелестіло, сердечка малі зростали, всіх красою дивували. Одного ранку на світанку деревце зашепотіло. Добрі ви, малята, й милі, мої серденька сьогодні потрібні великим героям, які захищають нашу Україну, рідну, найдорожчу та єдину. Здивувалися малята, гарні хлопчики й дівчата. А як же ми зможемо допомогти в цей час? Не підкажеш нам ти? Дуже просто, деревце відповіло. Візьміть мої сердечка, я так захотіло. Подаруйте їх з добрими побажаннями, миру, радості, сил без вагання. І тут вітерець чарівний налітає, сердечка тремтять і з деревця злітають, по одному прямо в долоньки дитячі, і ще яскравішими всі стали, наче. Марічка їм сонечка в цей час бажає, дороги сміливої Сашко благає, ще й теплих обіймів Оленка додала. Від щирого серця вона так бажала. Піднялися в небо серця й полетіли до воїнів мужніх, відважних, сміливих, сідали на плечі, торкались долонь, героям додали тепло та вогонь. І тихо та лагідно їм шепотіли: тримайтесь, ми з вами, синочки сміливі, ми світом любові підсвітим дорогу. Вперед вирушайте, не бійтесь нікого. Герої підтримку сердець відчували і щиру їм посмішку подарували. Деревце добра тихо зашелестіло. От бачите, як же ми гарно вчинили! Маленькі сердечка, великі дива теж можуть робити у діях, словах. І з того дня ці малята вже знали, що їх доброта долітає так вдало, туди, де вона так найбільше потрібна. Маленькі сердечка на це були здібні.
І знали всі люди у тій стороні, герої сильніші, коли не одні.